Слухайте, все виявилося ще крутіше, ніж ми думали. Я пишаюся своїми співвітчизниками з цим підривом Керченського мосту. Ми тут думали, що ці підводно-надводні безпілотники, нібито британського виробництва, хоча щось я не сильно вірю, безпілотники британського виробництва запускалися десь з Одеси і так довго пливли, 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 а потім лупанулися об цей міст. Виявляється, ні. І фахівці кажуть, що так довго з такою кількістю вибухівкою ніякі підводно-надводні безпілотники проплисти не могли, і що запускали їх або мали запускати з території Криму, або з Тамані, це територія поки що Ерефії. А якщо вдалося протягнути туди оці безпілотники, там їх напхати вибухівкою, там все розрахувати і звідти запустити, це просто розкішна операція. От про це потрібно знімати Джеймса Бонда наступного. Я не знаю, якщо наступний Джеймс Бонд не буде негритянькою лесбійкою, яка буде боротися проти змін клімату, а буде все-таки все ще білим мачо чоловіком, якого, я сподіваюся, буде грати не той, що оце от останніх всіх Джеймс Бондів грав, оцей хлопець з обличчям слесаря-сантехніка, якийсь, ну, от, як було раніше, то от саме от про ці от підводно-надводні безпілотники і запуск з Тамані і потрібно знімати Джеймса Бонда. Між іншим, це і запам'ятають про цю війну двічі підірваний Керченський міст, удари по Кремлю і все таке інше. Звісно, що запам'ятати оцю всю окопну війну в стилі Вердену на півдні України буде важче. Там налітають махновські тачанки зараз, а от все дуже повільно, дуже важко, з дуже великою кров'ю. Можливо, в цьому навіть і більше мистецтва. Вимагає більшого мистецтва від воєначальників українських, ніж якби все це було швидко. Але от кого ви пам'ятаєте з британських воєначальників часів Першої світової війни? От скажіть зараз так от навскідку, не звертаючись до енциклопедії. А полковника Лоуренса ви знаєте. А від полковника Лоуренса значно менше залежало, ніж від будь-якого полковника в окопах під Соммою. Але полковник Лоуренс – це розкішно, це пустеля, це скачки на верблюдах. І він описує атаку на турецьку залізничну станцію з цими бедуїнами. Пише, що ми скакали прямо по брустверах окопів, і першим доскакав Махмуд, йому дісталася станційна печатка. Другим був Алі, він захопив станційний дзвін. Третім був я, пише він, і Мені дістався компостер. Турки дивилися на нас з зажаханим задивуванням. Так ось головне блиск. От, наприклад, я згадав уже цього самого Махна, якого ви пам'ятаєте, якому ми колись встановлювали меморіальну табличку на готелі «Асторія» у Дніпрі. Там був його штаб колись. А потім ми вже встановлювали цю табличку. Табличка була важка, з граніта, встановлювалася вона нелегально, швидко встигли спорудити ліси. Тоді я все боявся, думав, зараз там штовханина з мусорами йде внизу, ця табличка туди якось там вгвинчується в стіну цього готеля «Асторія». Думаю, зараз вона упаде, а важила вона так кілограм 45. І комусь на голову, і все. Це буде жмур 100%, а може і два жмура. І ті ж ідіоти, тодішні власники Асторії, замість того, щоб заплатити нам грошей, ще опиралися. Цьому вона там досі висить. Ця сама табличка, ну менше з тим. Так ось Махна ми пам'ятаємо. От, наприклад, Омелянович Павленко, який значно більш серйозний військовик, ніж Махно. І значно кращою національною ідеєю, ніж у Махно. Махно що там пережовував соціалізм, почитайте мемуари Махна, це, боже мій, пише як бухгалтер який-небудь. От людина була все-таки розкішна, блискуча. Але, на жаль, він дожив до часу, коли зміг написати мемуари, і це просто мрачно. Так ось, а Омелянович Павленко, це перший зимовий похід, командував військами УНР певний час. Ну, це серйозний військовик, він ще довго жив, він ще в комусь, по-моєму, в 48-му році очолив в Мюнхені американську розвідшколу. Готував розвідників, які мали працювати в країнах Східного блоку. <clears throat> Ну, недовго, правда, очолював, роки два, але тим не менше, це саме початок холодної війни. Коротше кажучи, людина-легенда, яку ми забули. Махна пам'ятаємо. От так само ми будемо пам'ятати тих людей, достойних людей, які здійснювали удари по мосту і по Кремлю. А от Залужного і Сирського, боюся, ми підзабудемо уже так років через 10. Людська пам'ять дурна, а історія несправедлива. Так і буде. Ну, але якщо ми вже згадали за Крим, то з 2014 року московити завезли туди десь 800 тисяч ванюшок. Тобто вони намагаються змінити там етнічну ситуацію кардинально в Криму. 800 тисяч як для Криму – це дуже багато. І от ми повинні розуміти, що от у всіх цих, це от те, що між нами відбувається, це все-таки якісь стародавні архетипічні речі. Ви ж бачите, ця війна ведеться в стилі Першої світової війни, вирішуються в ній завдання 19 століття. Вся етнічна політика – це іще якесь там 13 століття, і все має бути вирішено, зрештою, великим переміщенням людських мас. Тобто Щось, якісь етноси доведеться витісняти, якісь території заселяти. Ну, коротше кажучи, так, як все це і має бути в цій грандіозній історичній реконструкції, при якій ми присутні. І от коли звідти уїдуть всі ці 800 тисяч ванюшек, верніше upливуть, потім їхні посіпаки, то туди треба буде завести щонайменше мільйон українців, а потім ще по мільйону українців на Воронежчину, на Брянщину, на південь туди. А от де їх брати, цих всіх добрих людей, цих добрих українців? І за великим рахунком цю демографічну проблему може вирішити і виграти демографічну війну може тільки церква, тому що релігійне суспільство розмножується, воно репродукується. Ми це спостерігаємо в багатьох країнах. А от люди з широкими поглядами тільки вироджуються. І тому, коли вам кажуть, що ми люди 21 століття, церква фігня і так далі, то ви знаєте, що у цих людей 21 століття не буде уже онуків, вони їх не зможуть, їхні діти не зможуть народити їм онуків. А церква, яка, за їхніми словами, фігня, от церква буде репродукувати націю. Поки Франція була католицька, вона заселяла Алжир. Коли Франція стала соціалістична, прогресивна, то алжирці почали заселяти Францію. Церква ніякого маніхейства і ніякої анаші. Зверніть увагу на Маска, який нам так подобався. І все у нього, і космічні польоти, і Тесли, і Старлінки. І от людина купила Твіттер, і що він пише в цьому Твіттері? А пише він про те зараз, що не треба нам давати касетних цих снарядів, і що це взагалі не наша американська справа. І зараз він пише, що потрібно прискіпливо, нічого не треба давати українцям, перш ніж ми прискіпливо не перевіримо, куди пішли гроші, і техніка, і все таке інше. Тобто заморозити до перевірки. Перевірка, ви, як ви розумієте, аудит років на 5. А чому от Маск так зіпсувався? Планакур. От ви кажете, анаша це так чудово, от мені тут пишуть, так чудово анаша, що це настільки краще алкоголя. Так от, ми бачимо, що республіканці алкоголіки, і тим не менше багато республіканців за нас, ну, окрім Трампа, який так само на анаші. А от Маск прокурив собі мізки, реально, от реально прокурив собі мізки. І от не купляйте Теслу, тому що обломитеся, це от уже падаюча компанія буде. Нікуди він не буде літати далі в цей космос, якщо у нього не перекупить компанію який-небудь добрий алкоголік. І у Твіттера вже 100 мільйонів аудиторії забрала оця нова соціальна мережа, яку створив Фейсбук. Вони там, мабуть, на колесах, все-таки не на анаші. Анаша небезпечно, браті і сестри. Алкоголь – це теж небезпечно. Навіть дурні ванюшки намагаються зберігати боєздатність найкращих своїх відділів чеченських не за допомогою алкоголя, а за допомогою молока. Така французька компанія Danone Пішла зараз уже з російського ринку, слава Богу, а Путін позавчора підписав указ про те, що активи тих, хто уходить з російського ринку, передаються Роскоммайно, якась там у них така компанія. Так от чечени, а у цього Данона був пивзавод дуже великий і завод по переробці молока. І чечени хотіли прихопити собі в компенсацію моральних збитків одразу оцей пивзавод. Але Роскоммайно сказала, так ви ж типа мусульмани, який пивзавод? І віддала їм оцю от молочну компанію Данона. Варто було б розбомбити це молочне виробництво, тому що от якраз вся ця ванюшечна ерефія має бути полем для експериментів. От саме там потрібно експериментувати і там впроваджувати одностатеві шлюби, там легалізувати наркоту, от там пробувати, як воно все це працює. Я думаю, що от саме це і потрібно буде робити. Це має бути така от велика світова лабораторія. І як свого часу Німеччину після Другої світової війни через програми по денацифікації відучали відчувати себе нацією, тобто глушили у них почуття національної самоідентифікації, так, звісно, що коли ми переможемо ванюшечною, то там потрібно буде спеціальні програми десексуалізації, тобто вони всі мають змінити стать. У них у всіх треба відібрати оцю от здатність сексуальної самоідентифікації. І головне, що ніхто нам нічого не зможе закинути. Це ж найкраща ліберальна програма, це ж все для їхнього блага. От саме для їхнього блага вся програма лібералів європейських і американських. От все туди. І ще боротися проти потеплішення глобального там потрібно, от відібрати в усьому Сибіру та й взагалі по всій Московії всі ці обігрівальні прибори, заборонити їм користуватися, псувати екологію, заборонити їм псувати екологію енергетичними станціями, електрикою і всім таким іншим, і навіть дровами. Оце хай гріються диханням, хай гріються теплом наших сердець. До речі, про тепло наших сердець. Ви знаєте, що діє батальйон «Братство», він займається нормальною регулярною роботою, як і вся армія, бере участь і в штурмових операціях, і в розвідувально-диверсійних операціях, але в батальйоні «Братство» так само формується і спеціальна диверсійна рота. Ця рота, яка діє окремо від батальйона по спеціальних завданнях, і діяльність цієї роти дуже небезпечна, але дуже ефективна. І от там потрібні тільки дуже сміливі люди, я би сказав би, відчайдушні люди, практично без почуття самозбереження. Тобто це по-справжньому дуже небезпечні операції. Вони дуже корисні. Є от ряд операцій. Для того, щоб їх здійснювати, потрібна дуже велика жертовність, самопожертва.
Готовність до мучеництва, я б так би сказав. Бо тут ви зараз бачите телефони контактні, по яким можна звернутися, якщо ви хочете брати участь, але добре подумайте, перш ніж ви зателефонуєте за цими номерами. Тому що там буде багато слави, але і багато смерті. Пам'ятаєте, як вербували на Запоріжжя свого часу? Хто хоче бути четвертований, колесований, повішений, розрубаний на шматки, так от вам до нас. Ну і я вам мушу сказати, от хто хоче потрапити в саме пекло і в справжню небезпеку, так от вам в цю диверсійну роту братства. А так, як нам вибивати гроші з наших західних партнерів? Як нам оцим от східним потворам пояснювати, що не потрібно торгувати з Ерефією? Коли будь-який західний партнер сюди приїжджає, бачить всі ці клумбочки і перекладання бруківки, бачить, як будуються розв'язки, і каже так, а як це так? І пояснювати йому, що у нас буцімто бюрократичні формальності, та він плюне в морду і правильно зробить. Індія, між іншим, шалено наростила торгівлю з Ерефією. Ерефія тепер її третій партнер за розміром. На першому місці Китай, на другому місці Сполучені Штати, на третьому місці Ерефія, а була на 25-му місці Ерефія, тепер на третьому місці. Тобто Індія з усіх сил допомагає Ерефії вести цю війну, дає їй максимальну кількість грошей, максимально у неї купляє товарів. Переважно енергоносії, але тим не менше. І от що після цього, оці всі розмови Веди, пам'ятаєте, скільки у нас у цих от було любителів всяких вед, індуїзму, йоги і всяких таких розповідей, що це от індарійці, там в Індії чакри, брахмапутри і всяка оця от фігня, і де оце от арійська солідарність, і де оці от нібито ж індарійські мови, там санскрит. Це фігня, браті і сестри. Варвар є варвар. І не треба його штучно підтягувати до європейської цивілізації. Там він має в варварстві і залишитися. До нас навіть корейці ближче, ніж індуси. От, здається, корейці з вузькими очима і всі такі смішні, а вони ближче. Оце от до нас приїхав кореєць, тому що там є здоровий глузд. Щойно Північна Корея випробувала вдруге твердопаливну стратегічну ракету, так одразу Південний Кореєць приїхав в Україну і привіз хороші ніштяки, і обладнання для розміновування, і Зараз самоходна артилерія через Польщу сюди буде постачатися і ще багато чого хорошого. Але зверніть увагу, що от Північна Корея, колгосп великий, твердопаливна ракета і наскільки змінює правила гри. І вперше за 40 років американський атомний підводний човен з ядерними ракетами на борту заходить в південно-корейський порт Бузан. Одна твердопаливна ракета змінює правила гри. Тобто це вже серйозна загроза. Оцей колгосп північно-корейський є загрозою серйозною не тільки для Південної Кореї, а для всього величезного регіону. Загроза для країн Індійського і Тихого океану, для всіх. А Україна – це взагалі країна ракетобудівників. У нас Південмаш. Розумієте, я сподіваюся, що хтось там зараз майструє наші стратегічні твердопаливні ракети, які можуть зовсім все змінити на цьому театрі воєнних дій і в цій геостратегічній ситуації навколо нас. Я сподіваюся, що це все відбувається. А ви сподіваєтеся? Ну, я розумію, що ми 300-доларових коптерів не можемо тут налагодити виробництво в Україні силами оборонпрому. Ну, але ж таку дурницю, як стратегічну ракету, можемо. Ми ж завжди це робили. До речі, зверніть увагу, що Washington Post підписана на цей канал. Ви чомусь не підписані, а Washington Post підписана. І ми ще зо 2 дні тому казали стосовно того, що вони таки не будуть нам давати F-16, швидше всього, принаймні дуже не хочуть давати, з тієї причини, що F-16 вразливі для московицьких засобів ППО і достатньо велика кількість цих літаків буде падати з причини ураження засобами протиповітряної оборони московицької, а це погано для продажів, адже всі їх потрібно зараз розпродати. Тепер про це пише сьогодні Washington Post. За нашими слідами вникла в ситуацію і так само пише, що давати не треба, бо дуже вразливі для протиповітряної оборони. Тут же деякі фахівці кажуть, що в принципі існують озброєння. У F-16 спеціально спрямовані проти радарів ворожих, проти засобів протиповітряної оборони. Якщо давати нам F-16 ось цим озброєнням, то можна якось боротися з засобами протиповітряної оборони ворожої. Ну, але ж це вже зовсім інша історія, що дати не тільки голі літаки з найпростішими ракетами, але дати літаки іще з носимими комплексами радіоелектронної боротьби, І ще з протирадарними ракетами, і ще з багато чим іншим, ну, це вже треба вирішувати 10 років буде. Тому все сподівання на наших диверсантів і на нашу таємну зброю. Наша таємна зброя – це Пригожини. Тому що ванюшки здатні ненавидіти один одного ще більше, ніж нас. І коли вони вчепляться в горло там один одному, то справжня громадянська війна їм забезпечена. Це неодноразово вже бувало, і ми вже відчуваємо, до нас вже доноситься звідси оці от глухі шуми. Гризня уже є. От дуже скоро, дуже скоро там почнуть траплятися події. І отут от ми не повинні, скажімо, пропустити це діло. Я розумію, що похід Пригожина – це півдня, але я боюся, що навіть би, якби він би йшов би і тиждень би до тієї Москви, і навіть би дійшов би до Москви, то іще наше військово-політичне керівництво довго наважувалося би самим почати йти туди до Москви на допомогу Пригожину або на допомогу кому б то не було іншому. Так ось не потрібно чекати, коли воно трапиться. Потрібно <laughs> одразу стрибати. Розумієте, єдине, що мене бентежить, так це те, що от українці чомусь не кидаються на власну вату. От я думаю, що може і на ту вату, коли трапиться нагода, не кинуться. Власна вата. Пам'ятаєте, як всі тут кинулися захищати оцього одеського чи харківського недоросля, який у Львові співав Цоя, що от він має право співати Цоя, а ті мають право читати Пушкіна. І от все має бути толерантно і по-європейськи. Цоя, розумієте, Цой у них такий. Цей, от бачили цю монету, яку ванюшки випустили 3 рубля срібних з Цоєм на реверсі чи на аверсі, я там завжди плутаю, що з них. На реверсі, здається. Ви бачите, це символ. Символічні речі дуже важливі. Ми маємо знищувати символи їхні, не тільки бронетехніку. Символи дуже важливі. Що ті, хто захищають Цоя на реверсі цієї монети, знайте, вони захищають двоголового орла на аверсі цієї монети. І то, і то символи окупантів, і то, і то символи Росіюшки. Вони разом, їх неможливо розділити. І оці от захисники Цоя у нас тут в Україні кажуть, що ми печерні націоналісти і що це все отстой. Печерні націоналісти навдивовиж часто мають рацію. Печерні націоналісти завжди казали, що Московія нападе. А оці от проєвропейські люди в це ніколи не вірили.
Печерні націоналісти завжди казали, що потрібно витискати звідти будь-які російські впливи, їхню попсу, їхніх гастролерів, їхніх політиків, проросійські оці от партії всі. А люди проєвропейських поглядів вважали, що ні, що всі мають право сходити на концерт Кобзона. Печерні націоналісти казали, що треба готуватися на війні і всі сили треба кидати на армію. Але проєвропейські люди казали, що ні, нам потрібно смажити шашлики. Печерні націоналісти казали, що тільки українська мова державна і що мова – це зброя. А проєвропейські люди казали, що ні, у нас тут має бути багатоцвіття мов, особливо російська. І от тепер всі вже дійшли до того, що ні, от має бути тільки одна державна і тільки одна офіційна мова. І чим можна більше українською, а російську потрібно витісняти, тому що це справа національної безпеки. Але це було справою національної безпеки і 15 років тому, і 20 років тому. Тільки проєвропейські люди цього не розуміли. Вони ніколи нічого не розуміють. І тепер печерні націоналісти кажуть вам: нефіг сюди Цоя. Вони кажуть, нефіг сюди тягнути в наш ефір хороших русських. Але проєвропейські люди кажуть нам: ні, хороші русські мають бути в нашому ефірі. Нам вони всі тут потрібні, на наших телеканалах, на наших YouTube-каналах. І саме через хороших русських ми що-небудь там зможемо зробити в Росії. Ну тільки проєвропейські люди нічого не розуміють. Ніфіга не розуміють. От саме про цих проєвропейських людей вистава «Колаборант», яка буде гратися 6 серпня в Культ-театрі. Квитками можна поцікавитися за тим посиланням, яке ви зараз бачите. Я написав цю п'єсу, тому що проєвропейські люди дістали остаточно. На цьому вам моє щире українське звитяжне амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Толстоя.